Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! I G N взяли невеличке інтерв'ю в розробників другого Сталкеру. Посеред нього показували трейлер, проте без звуку, бо поверх нього вони, власне, й говорили. Але трохи згодом виклали цей трейлер окремо та ще й в чотири ка. З нього стало відомо, що оцей от персонаж – це Шрам.
Я живий!
Головний герой Чистого неба, що тепер очолює нове угрупування під назвою Іскра. Воно ворогуватиме з Вартою та ен де і Час.
Oh, shit's gonna go down at the Institute. Ha.
Ubisoft показали релізного трейлера Star Wars Outlaws. Реліз запланований на тридцяте серпня, а ембарго на огляди журналістів спадає двадцять шостого. Тож всі, хто бояться спойлерів, будьте обережні.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Якщо ви ненавидите Game Pass, то в крамниці дядька Гейба до двадцять сьомого серпня можна буде безкоштовно помацати четверту Діаблу.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
А в епічному магазині Тіма Свіні роздаватимуть Callisto Protocol, тож встигніть забрати до двадцять дев'ятого серпня.
Де? Я встиг, вже пізно.
Ще в рамках Gamescom показали майже шість хвилин ігроладу Little Nightmares три.
Мало.
Доповнення Shattered Space для Starfield, що релізниться тридцятого вересня, за словами розробників, буде сильно відрізнятися від основної гри новими монстрами, локаціями та аномаліями.
Deadly anomalies, dangerous mutants, anarchists and bandits. None of them will stop duty on its triumphant march towards saving the planet.
Розробники Конкорду стверджують, що розробляли цю гру цілих вісім років. Гра вже, напевно, вийшла, залежно від того, коли ви дивитесь це відео.
Я не знаю, ну це, це, це ні.
Machine Games опублікували мінімальні системні вимоги гри про Індіану Джонса. Для того, аби запустилася гра, з вас вимагатимуть ар ті екс двадцять шістдесят або ар екс шість шістсот. Які ж комплектуючі треба для максималок, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.